Цього року Кремль отримав додатково мільярд євро після того, як найбільша нафтова компанія Росії «Лукойл» скористалася лазівкою в санкційних правилах ЄС за допомогою Болгарії. Про це йдеться в розслідуванні журналістів видання «Politico». Завдяки винятку із заборони ЄС Болгарія дала змогу мільйонам барелів сирої російської нафти потрапити на місцевий нафтопереробний завод, а вже звідти продати різні види нафтопродуктів за кордон, зокрема й до країн ЄС. Ця лазівка, каже Politico, приносить Москві додатковий дохід на фінансування війни проти України та сотні мільйонів євро прибутку власнику НПЗ «Лукойл».
Ми не відчуваємо відповідальності за експорт «Лукойлу» і пов'язані з ним доходи для Кремля, каже міністр фінансів Болгарії Асен Василєв. Виняток щодо зобов'язань є не лише для того, щоб допомогти Болгарії, але й для того, щоб забезпечити роботу нафтопереробного заводу. У своїй заяві «Лукойл» повідомив Politico, що дотримується всіх законів ЄС і Болгарії. Там стверджують, що дотримання квот на нафту сурово контролюють митні органи країни.
Після напружених переговорів у червні минулого року країни ЄС погодилися заборонити морський імпорт російської нафти. Проте Болгарія через свою географічну вразливість отримала поступку до кінця 2024 року. Як пише Politico, ця балканська країна значною мірою залежить від російського нафтопереробного заводу «Лукойл» у Бургасі. Він на 80% забезпечує потреби Болгарії в дизельному паливі та бензині. Також на нього припадає 10% економічного виробництва країни.
Згідно із санкціями ЄС, Болгарія не може продавати нафтопродукти за кордон, але є заковика. Софія може дозволити експорт, якщо ці продукти призначені для ексклюзивного використання в Україні, або їх не можна зберігати в Болгарії через загрозу довкіллю та екологічній безпеці, за умови, що їх продаж, постачання, передавання або експорт не мають на увазі обхід санкцій.
Представник Єврокомісії повідомив Politico, що через специфічний склад нафтопродуктів є ризик пожеж і вибухів. В уряді Болгарії кажуть, нафтопереробний завод може зберігати запас нафтопродуктів лише на 10 днів. Завдяки цьому з березня по липень цього року Болгарія експортувала морем до країн ЄС 3 мільйони барелів нафтопродуктів, ймовірно, російського походження. Однак, за даними державної статистики, місцеві резервуари «Лукойлу» мають ємність еквівалентну тримісячному болгарському попиту на нафту, що робить малоймовірним необхідність експортувати нафтопродукти з екологічних міркувань.
Навіть якщо жоден барель нафтопродуктів, які вивозять із Болгарії, не має російського походження, Кремль все одно заробляє чималі гроші лише на тому, що можна продовжувати постачати до Болгарії сиру нафту. За підрахунками, які в міжнародній урядовій організації Global Witness зробили на основі обсягів імпорту російської нафти, світових цін на нафту та середнього рівня податків, які звичайно стягують із видобутку та експорту нафти з Росії, з 5 лютого по 31 жовтня цього року Москва заробила на таких поставках 983 мільйони євро.
Після тривалих політичних суперечок Софія погодилась скоротити термін поступки до жовтня наступного року. Однак країни ЄС закликають Брюссель узагалі закрити такі лазівки і переглянути послаблення умов для Болгарії перед черговим 12-тим пакетом санкцій. Проте такі ситуації змушують по-новому поглянути на ефективність обмежень Євросоюзу проти Росії майже через 2 роки після її повномасштабного вторгнення в Україну.
Частково це пов'язано зі складнощами, коли кожен пакет санкцій вимагає одностайного схвалення всіх 12 27 країн-членів блоку. Результатом пошуку компромісів і стають такі винятки, які залишають простір для маневрів і створюють подальші проблеми. Це був огляд преси.